Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Харлов. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 12 годину. Знову зі світлом. Сьогодні у Дніпрі приватні енергетичні компанії «ДТЕК» та ЦЕК знову не відключатимуть електроживлення. Але тільки якщо не буде перевантажень. Всі підвищувальні насосні станції працюють, аварійні ситуації на об'єктах відсутні. В роботі всі котельні та теплорозподільчі пункти. До осель містян тепло подається без перебоїв. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. За добу до поліції Дніпра надійшло 10 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків та 39 щодо вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито 31 злочин, в місті народилось 36 немовлят, 20 дівчаток та 16 хлопчиків. Чотирьох малят народили жінки-переселенки. Водоканали та об'єкти зв'язку мають бути визнані критичною інфраструктурою, наполягає керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. Це дасть змогу у воєнний час діяти цим об'єктам в обхід деяких бюрократичних процедур і значно спростить їхню діяльність. Втім, Кабмін і досі не визначився із цим питанням. Хоча, за інформацією Геннадія Корбана, чимало голів військових адміністрацій, мерів, а також Асоціація міст звертались з проханням, аби це питання було розглянуто.
К сожалению, я могу сказать только одно, что поскольку до сих пор это не сделано, и Кабмин не принял постановление и не вызначив, что есть критическая инфраструктура, а что не есть критическая инфраструктура, это просто говорит о квалификации этих людей, о том, что, очевидно, они заняты чем-то другим, но точно не нуждами и потребностями граждан, которые живут в городах, которые зависят напрямую от этой критической инфраструктуры.
Росіяни завдали ракетного удару по Покровську. Пошкоджено багатоповерхівку, щонайменше двоє людей дістали поранення. Рятувальникам вдалося дістати зі зруйнованого під'їзда двох людей. Наразі триває рятувальна операція, наслідки удару уточнюються.
Херсонська обласна військова адміністрація показала кадри розбитої місцевої лікарні, по якій ворожа артилерія била двічі за минулу добу. Диво минулося без жертв, але сам медзаклад зазнав серйозних руйнувань. Уражено головний та лікувальний корпуси і приймальне відділення. Там повибивало вікна, а також пошкоджено дах. Наразі будівлю починають лагодити комунальники.
Там не було пацієнтів. В цілому постраждав головний корпус, де лабораторії, і лікувальний корпус, пробитий дах та вибиті вікна. Прийомний покой теж вибиті вікна. Всі вікна сьогодні нам треба зашити, бо очікуємо морози, тому зараз будемо працювати над тим, щоб все закрити до вечора.
Російські військові намагаються зневоднити Каховське водосховище. Принаймні про це свідчать знімки американських супутникових операторів Planet і Максар. Нагадаємо, згідно з офіційними спостереженнями від грудня минулого року, поточний рівень водойми впав на 3 метри. І це найнижчий показник за 30 років супутникових спостережень за водоймою. Чим загрожують такі масштабні скидання води для нашої країни? Відповідь шукала моя колега Тетяна Заєць.
Вода була отут і потім пішла аж отсюди. Бачите? Води немає. Тобто вона пішла туди далі.
Доктор біологічних наук Роман Новіцький демонструє обміління річки Дніпро. Причина – пошкодження Каховської ГЕС російськими військовими.
За даними екологічних організацій, природоохоронних, тих же військових, була пошкоджена одна із заслонок. І фактично із-за того, що її не ремонтують, вода проходить через проломи. Тобто це не планові роботи.
Там, де води було вище коліна, тепер один пісок.
На різноманітних світлинах, які от колеги надсилають із-під Запоріжжя, із Нікополя, спостерігається, що осушення дуже великої кількості берегу. Тобто вода уходить на 20, 30, 50 метрів, це вже більше 2 місяців. І вперше от почали бити у набати ще в січні.
На супутникових знімках зафіксовано, як вода виливається з Каховського водосховища. Воно обміліло мінімум на 3 метри, говорять екологи.
От так виглядає нерестовище.
Через спуск води припиняється живлення мілких річок, які слугували нерестовищами для риби.
Наприклад, сом, дуже цінна риба. І не витримали пониження води і замерзла риба.
Зневоднення призвело до загибелі багатьох видів риби, особливо щуки. Фахівці Запорізького рибоохоронного патруля підрахували збитки.
Збитки, завдані рибному господарству, складають 106 мільйонів 879 тисяч гривень. З Це коропові види риб, такі як плітка, карась сріблястий, сазан.
Площа нерестовищ в акваторії Каховського водосховища складає 5% від загальної. Нині всі вони втрачені.
Найбільші збитки і втрати для рибного господарства полягають саме у втраті цих нерестовищ, і якщо найближчим часом вода не з'явиться у водосховищі, ми втратимо одне покоління риби.
Каховське водосховище розташоване на території Херсонської, Дніпропетровської та Запорізької областей. Його зневоднення призведе до екологічної катастрофи на цих територіях.
Зникнення в певних районах нашої області води, скажімо, в колодязях, знизиться рівні в свердловинах. Це призведе до порушення самих берегів, вони почнуть обрушуватися.
Своїми діями окупанти ставлять під загрозу забезпечення питною водою населення, сільгоспвиробництва південної частини України та безпеку на Запорізькій атомній станції.
У будь-якому випадку ми залишимося без води. Південь України буде без води. Тут самі окуповані території постраждають і постраждає той же самий Крим, тому що за певного рівня вони не зможуть відбирати воду. Тому тут буде пустеля. А для того, щоб зупинити, ми повинні просто вибити московське військо із Нової Каховки.
На Дніпропетровщині без води можуть залишитися Апостолівська, Широківська, Криворізька громади, міста Нікополь та Кривий Ріг.
У Дніпрі лунатимуть вибухи. Дніпрян попереджають, що сьогодні до 16-ї години на Рибальському кар'єрі проводитимуть вибухові роботи. Жителів просять зберігати спокій. Підприємство запевняє, що ситуація повністю контрольована і під час проведення робіт будуть дотримані всі правила безпеки. На проспекті Нігояна перекинулась вантажівка. У машини відмовили гальма, її занесло і вона влетіла в електроопору та завалилась на бік. Водія фури шпиталізували. Ощадимо кіловати завдяки LED-світильникам. В Дніпрі триває модернізація зовнішнього освітлення. КП «Міськсвітло» нині демонтує кронштейни, світильники та стару кабельну лінію протяжністю 3 кілометри на вулиці Татарська. На їхньому місці встановлять майже сотню енергоефективних світодіодних ламп.
Зараз всі ми це відчуваємо, те, що треба зменшувати навантаження на мережі, і з цим пов'язана дана модернізація даної вулиці.
На цьому наш випуск завершено. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 13-й. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна. Ми переможемо.